Як відомо, найдальше клюють найкрупніше. Но я не очікував, що саме тут. Я її спочатку почув, а потім і побачив. Я не очікував. Нас тут четверо. О, то воно вже ще й крутить. Нарешті я бачу покльовку. Дивіться. І крутить туди. Крутить. Дивіться. Покрутило. І перестало. Ну, я знімаю зі своєї своєобразної триноги. Ви бачили, як воно крутить. Убираю цього. Крутило нормально. І хороша. Yes! Yes, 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 yes! Шановні, перша моя льодова щука. Ну, може, грам 700, а може і 800. Я у захваті. Покрутила при мені. Я у захваті, час дня. Скоро можна додому. До речі, подивіться, як близько від мого окунця вона гахнула. Ну і окунець. Звісно. Тільки що переставив сюди.